Придніпровський економічний район України. Передумови розвитку, господарство, господарські центри та визначні місця. Придніпровський економічний район, що об'єднує дві адміністративні області – Дніпропетровську і Запорізьку, належить до середніх в Україні регіонів за площею території та кількістю населення. Придніпров'я є найбільш розвинутим економічним районом країни. Головними передумовами розвитку цього району є сусідство з найрозвинутішим індустріальним Донецьким районом, а також Північно-Східним, Центральним і Причорноморським районами, вихід до судноплавного Дніпра й Азовського моря, зручне економіко-географічне положення на перетині транспортних шляхів, що сполучають північні і південні, східні і західні регіони України, потужний природно-ресурсний потенціал, основу якого становлять мінеральні ресурси, рівнинний рельєф, сприятливі кліматичні умови і водні ресурси, переважання родючих чорноземних і каштанових ґрунтів, висока концентрація населення, наявність великих міст і агломерацій. Господарство району багатогалузеве, головними галузями є важка і харчова промисловості, сільське господарство. Серед галузей важкої промисловості розвинена гірничодобувна, електроенергетична, металургійна, машинобудівна, хімічна промисловість. Гірничодобувна галузь представлена видобутком залізних і марганцевих руд, урану, будівельних матеріалів. Електроенергетика представлена кількома потужними ТЕСами, найбільшою в Україні АЕС – Запорізькою. На основі місцевих запасів залізних і марганцевих руд та привізного вугілля з Донбасу сформувався потужний металургійний комплекс. Кольорова металургія представлена виробництвом алюмінію, титану і магнію у Запоріжжі. Машинобудування району має складну галузеву структуру. Важке машинобудування спеціалізується на виробництві металургійного устаткування, підйомно-транспортних машин. Хімічна промисловість представлена коксохімічними виробництвами. Харчова промисловість виробляє олію, борошно, крупи, м'ясо, молоко. Розміщення району у степовій зоні з багатими ґрунтово-земельними ресурсами створює сприятливі умови для виробництва різноманітної сільськогосподарської продукції, яка не тільки задовольняє потреби населення району, але й вивозиться за його межі. Район має густу транспортну мережу, через нього проходять залізниці і автошляхи. Значна густота автомобільних доріг дає змогу здійснювати внутрішні і зовнішні перевезення.
Найбільшими містами району є Дніпропетровськ, Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпродзержинськ, Нікополь, Бердянськ і Павлоград. У низці населених пунктів збереглися пам'ятки скіфського і козацького часу. Острів Мала Хортиця на Дніпрі – місце першої Запорізької січі. Придніпровський район – один з найпотужніших багатогалузевих індустріальних і агропромислових районів із великими експортними можливостями.